На цвинтарі у селі Краснопілка кипить робота. Люди відновлюють спаплюжені могили та пошкоджені пам'ятники. Хтось серед ночі потрощив пів кладовища.
Пам'ятників в кількості тридцяти семи штук. І під час огляду було виявлено, що повалені. Було явно видно, що є дія сторонньої особи, яка навмисно, завдаючи удари по пам'ятникам, здійснила їх перекидання.
Першим на сполох забив Микола. Він прийшов на могили до рідних, щоб прибрати, а застав розгардіяж.
Це мій дядько рідний. Значить, на ньому звалили пам'ятник, пошкодили. Тут зловмисник не зміг звалити пам'ятник повністю, поклонили. Він в висячому положенні так був і залишився. Це ми тільки що вже, значить, зняли, вирівняли штирі і поставили назад на цемент, цементний розчин.
А от Вірі доведеться повністю замінювати пам'ятник на могилі родички. Щоб перебути свята, вона скріпила його дротами.
Ще гробницю, то ще можна трошки справити, а плиту повністю треба ставити другу, бо вона полопала, вона вже ремонту не підлежить.
Нападу не витримали навіть міцні гранітні плити. Від падіння вони побилися та покололися.
О, наглядний примір. Відбитий угол.
На двох могилах, де ще не встигли встановити пам'ятників, злодій поспалював вінки та хрести.
Це може зробити тільки неадекватна людина, яка або обкурена, або сама не знає, що вона робить.
Бузувіра правоохоронці вирахували і затримали одразу. Ним виявився місцевий двадцятисемирічний житель цього ж села. Він одружений і має маленьку семимісячну дитину. Досі чоловік вже відбував покарання за крадіжки та зберігання наркотиків.
На даний час він знаходиться у відділі поліції, дає правдиві покази, вилучено у нього з місця пригоди вилучені речові докази, які свідчать про те, що він скоїв цей злочин.
Людина така, що ні, ні друзів, ні товаришів, як би сказати, ні, немає. Неврівноважений, вживає алкоголь. Я ще дуже сумніваюся, що це алкоголь там тільки. І то, що він ще сидів в тюрмі, воно, видно, теж дається все в знаки. Що люди не пристосовані до цього, до цього життя.
Саме дією алкоголю затриманий і пояснює свій вчинок. Того вечора він добряче випив у місцевому кафе, там подебоширив. А коли повертався додому повз цвинтар, усю злість вимістив на могилах покійників.
П'яний був дуже. Я не соображав, що я робив. Почав звалювати пам'ятки всі підряд.
Підпалював хто?
Я
А для чого ти це робив взагалі? І чим?
зажигалкою.
Для чого?
Не знаю, просто я не соображав, що я робив.
Сільський голова каже, вандалові пощастило, що його затримала поліція, а не селяни.
Бо щоб міліція не забрала, щоб люди самі зловили, може був би самосуд.
Слів нема, не можна виразити таке, як, як, в якому стані це може бути людина, якщо її можна назвати людиною, щоб зробити таке на, на кладбищі, на святому місці.
Чоловік кається і обіцяє компенсувати людям збитки. Щоправда, де братиме гроші, не знає. Розраховувати можна хіба що на ті, що заробить у тюрмі. Бо за наругу над могилами йому світить до трьох років ув'язнення.